Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 14 жовтня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Паж Пентаклів перевернутий, вам ні. Можливо, ви планували якісь фінанси отримати, можливо, якийсь напрямок новий хотіли обрати, але це не наразі, не сьогодні і не зараз. Можливо, вам буде заважати хтось із родини, також, можливо, це будуть ваші діти, якщо у вас є вони, або ваш стан здоров'я не дозволить вам здійснити те, чого ви собі бажаєте. Тож наразі набирайтеся сили, надихайтеся, обирайте, можливо, обміркуйте той напрямок, який ви хотіли обрати, чи дійсно він вам потрібен, чи, можливо, вам якийсь інший варіант підійде краще. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Король жезлів, вам так, дійте. Сьогодні ви зможете досягти будь-яких успіхів. Ви відчуєте свою значимість, ви відчуєте те, що ви вже маєте певні результати, більш впевнено себе відчуваєте на тому місці, на якому ви знаходитеся. Якщо ви планували вирішити якісь робочі процеси, робочі питання, у вас все пройде вдало. Якщо ви у родині хотіли десь якісь там, можливо, провести чи святкування, чи, можливо, зустрічі, або просто спілкування, то також у вас все буде благосприятливо. Тобто будь-які починання, що б ви сьогодні не розпочинали, у вас буде вдалим. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Туз мечів, вам так. Можливо, сьогодні вам доведеться з кимось з'ясовувати стосунки, але все буде вирішуватися на вашу користь. Якщо ви хотіли щось завершити, поставити десь велику крапку, то це також ви зможете зробити. І ще, вам, якщо була потрібна якась інформація, то ви її сьогодні отримаєте. Те, що ви собі задумали, те, що ви собі забажали, ви сьогодні зможете сміливо здійснити. Але звертайте увагу на всю інформацію, яка буде надходити для вас, тому що серед неї ви для себе щось оберете корисне, те, що вам допоможе вирішити ваші питання. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.